Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Завдання номер двадцять. Запишіть усі значення х кратні числу шість, при яких є правильною нерівність. Х більше числа двадцять п'ять, але менше числа шістдесят. Переписали нерівність. І тут треба звернути увагу на знак. Дивіться, оцей знак менше дорівнює, а у нас в умові знак строго менше. Немає знизу такої рисочки, да, якби дорівнює. Що це означає? Це означає, що треба знайти число строго більше за двадцять п'ять. Це буде двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім і так далі. І закінчуватися послідовність цих чисел буде числами п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят не входить в множину значень х. Все. Тепер ми знаємо, з якими числами ми будемо працювати. Тепер з цих чисел треба обрати такі числа, які кратні числу шість. Простими словами кажучи, це означає, що ділиться на число шість націло. Давайте шукати. І починаємо з першого. двадцять шість на шість націло не ділиться, тому ми його закреслили. Далі двадцять сім націло також не ділиться. І двадцять вісім не ділиться. Далі піде двадцять дев'ять, яке також не ділиться. І перше число, яке ділиться націло на шість, це число тридцять. Запишемо його. Запишемо х дорівнює тридцять. Далі наступне число, що буде ділитися на шість, це буде тридцять шість. Далі ще плюс шість – сорок два. Наступне ще плюс шість – сорок вісім. Наступне п'ятдесят чотири. А тепер, якщо додати шість – шістдесят. шістдесят то ділиться на шість, але ж дивіться у нас знак. Нам треба, щоб було менше за шістдесят. Все, ми знайшли ці п'ять чисел, які відповідають умові нашої задачки.
Ми одночасно виконали дві умови. Замість х, якщо підставити будь-яке число, воно буде більше за двадцять п'ять, але менше за шістдесят, та кратне число шість. І поставимо такі фігурні дужечки, це щоб не писати кожного разу х дорівнює тридцять, х дорівнює тридцять шість. Це мається на увазі, що будь-яке число, множина чисел так позначається такими дужками. Відповідь напишемо, просто перелічимо ці числа.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!